У Кременчуці завершився футбольний сезон студентської ліги чемпіонів, масштабного міського проєкту, що об'єднує молодь навколо спорту, командної гри та здорової конкуренції. Сьогодні відбулись фінальні матчі, які стали яскравим завершенням цьогорічного турніру.
Сьогодні ми завершаємо студентську лігу чемпіонів грою футбол серед хлопців. У нас сьогодні виступають 8 команд. Якраз позаду біля нас розпочинається фінал серед двох команд, і позаду будуть грати дві команди півфіналу безпосередньо у своїй категорії.
У вирішальному поєдинку зустрілися найсильніші студентські команди міста. Після напруженої боротьби перемогу здобула команда Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, продемонструвавши високий рівень підготовки, згуртованість та справжній командний дух.
Враження від гри. Ігри були емоційні, тяжкі для нас, але нічого легкого не було. Ну а наша команда зо всім споралася і все нормально було. Ігри цікаві, нам подобаються вони. І в тебе стає і друзів більше, і люди хочуть грати в футбол. Тому я вважаю, що потрібно їх більше робити. Організаторам дякую, турнір сподобався, всім дякую.
Такі змагання дійсно не лише сприяють фізичному розвитку молоді, а й навчають працювати у команді, досягати спільних цілей та підтримувати одне одного.
Заходи повинні проводити регулярно. Це дійсно згуртовує, особливо зараз в наш тяжкий час. Молоді треба спілкуватися один одного, проявляти себе. Хай це буде невеличка перемога, але це наша перемога, так само як вклад в загальну перемогу всіх нас. Організація на таких чудових полях, ну, це можна сказати тільки супер, тільки грати і грати.
Організатори зазначили, що студентська ліга чемпіонів стала важливою платформою для популяризації спорту серед молоді Кременчука та планують продовжувати цей проєкт у наступних сезонах.
Насправді попередні ігри із інших видів спорту були досить насичені, емоційні, класні. Ми сподіваємося, що студентам вони сподобалися і за можливості в наступному році будемо реалізовувати також ще раз.
Організаторами традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.